Шановні читачі нашої бібліотеки, я хочу познайомити вас з новим романом «Провидець» рівненської письменниці Алли Рогашко. Це свого роду містичний реалізм. Авторка вміє працювати з тонкими матеріями, бо це їй дано. Відкриває перспективи для розвитку готичної та містичної літератури, яка привертає увагу, інтригує, дає просвітлення. Чи можна змінити майбутнє? Ставить питання авторка. Тим більше, коли твоє майбутнє для когось уже минуле. Лише маючи особливу чутливість і здатність відчувати тонкі енергії Всесвіту, можливо прорватися у вищі сфери та подай передати звістку. Панас починає бачити трагічні події, що відбуваються у його рідному селі. Поміж тим, у снах він зустрічається з героєм із майбутнього – Богданом. Через подібність душі двох чоловіків перетнулися в позачасі, у снах, у видіннях, де вони переживають схожі відчуття і враження. Тож запрошуємо до приємного читання.